Скільки разів ви опинялися в ситуації, коли ваша ідея була дійсно цінна для компанії, для вашої команди або, можливо, для ваших стосунків удома, у родині, але вас не почули? У бізнесі, на роботі та вдома невміння відстояти свою думку або правильно її донести може коштувати доволі дорого. Це втрата часу, втрата ресурсів, втрата грошей і не тільки. Тож як висловлювати свою думку та доносити її, щоб вас не лише слухали, але й розуміли і відчували цінність. І найголовніше, так, щоб ми могли уникати конфліктних ситуацій, бо дуже часто, коли нам потрібно донести свою думку і вона зіштовхується з критикою, нам дуже легко потрапити в конфлікт. Сьогодні я розкажу вам про техніки, які дійсно допоможуть вам відстоювати свою думку без агресії та висловлювати її таким чином, щоб вас зрозуміли і цінність не була втрачена. Ви на моєму ютуб-каналі, мене звати Ніна Лубенець, я експерт з більш ніж десятирічним досвідом у комунікації, менеджменті та рекрутингу. Погнали! Чи ви пам'ятаєте або колись чули про історію Мартіна Лютера Кінга? Його легендарна промова «У мене є мрія» стала одним із найпотужніших прикладів в історії того, як вміння доносити свою думку може змінити хід історії. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року перед більш ніж двохсотп'ятдесятитисячною аудиторією у Вашингтоні Лютер Кінг зміг переконати мільйони людей в необхідності боротьби за рівні права. Але як йому це вдалося? Перше, він знав, до кого він звертається. Його слова були зрозумілі як для політиків, так і для звичайних людей. Друге, він чітко висловлював свою позицію, без зайвих деталей та складних концептів. Третє, він використовував емоції. Емоції, які змогли об'єднати людей навколо його е, думки. На роботі все виглядає так само. Саме вміння чітко і ясно висловлювати свої думки та свою позицію впливає на хід подій та допомагає вам розвивати екологічні відносини. Варто пам'ятати, що вміння доносити свої думки правильно та коректно – це не просто щось, що нам дано від природи. Це саме навичка і вміння, над розвитком яких ми маємо працювати і можемо працювати. Тож давайте до головного. Розбираємо п'ять ключових порад, як правильно доносити свою думку. Перше. Розумійте свою аудиторію. Перед тим, як почати дискусію або доносити свою думку, нам треба розуміти, до кого ми звертаємось. Хто наші слухачі, які їх цінності та інтереси. Цікавий факт: Джон Рокфеллер Буквально перед кожною своєю нарадою вивчав своїх опонентів. І він казав так: немає сенсу говорити, якщо ти не знаєш, до кого ти звертаєшся. Друге, треба говорити мовою впевненості. Не використовуйте фрази на кшталт «я не впевнена, але можливо це може щось, на щось повпливати». Ви маєте бути впевнені в тому, що ви доносите, інакше навіщо вам це робити? Якщо ви не впевнені, то треба ще трошки подумати. Тобто перед тим, як доносити якусь ідею, ми маємо зробити все і вивчити її самостійно, щоб знати чітко, про що ми говоримо. І тільки після того ми можемо доносити свою думку, якщо це стосується особливо якихось важливих речей, які можуть повпливати або на те, як працює ваша компанія, або на те, як будуються відносини у вас в сім'ї. Але все рівно варто пам'ятати, що мова впевненості не дорівнює мові агресії. Ми ніколи не переходимо на звинувачення, ми просто маємо чітко сформулювати і донести конкретну думку. Третє. Завжди підкріплюйте свою думку фактами. Дослідження показують, що люди на сорок відсотків схильні більше приймати рішення та вірити у щось, якщо це підкріплено якоюсь статистикою або аналітикою. Я хочу з вами поділитися невеликим прикладом із свого життя. Одного разу, працюючи в великій компанії SoftServe, мене спитали на нараді: «Ніна, як ти думаєш, яка позиція найскладніша для закривання?» І я на той момент відповіла так, як я це відчуваю. Я сказала девопса. І що? Коли ми подивилися у статистику, ми зрозуміли, що це зовсім не так. І я буквально потрапила в пастку своїх власних упереджень. Ми маємо пам'ятати, що те, що ми собі можемо вважати просто зі свого особистого досвіду, не завжди так є насправді для всіх. Тож важливо, коли ви хочете донести якусь думку, перед тим дійсно впевнитись, в першу чергу для себе, чи так воно і є на практиці. І друге, для того, щоб аргументовано вести діалог. Четверте, ми маємо контролювати свої емоції. Навіть якщо дискусія стає напруженою і ви бачите, що від опонента відходить якийсь рівень агресії або супротива, ви маєте залишатися спокійними. Карл Роджерс, відомий психолог, казав: той, хто вміє слухати, автоматично отримує перевагу. До речі, є дуже дієвий метод активного слухання, про який ми будемо розмовляти в наступних відео. Той, хто вміє активно слухати, він не тільки вміє доносити свої думки, він також вміє дійсно почути опонента, не навалюючи на це свої проєкції. Так? Бо ми дуже часто вбачаємо в людині те, що вона насправді не транслює. П'яте – це пошук компромісів. Навіть якщо ваша думка у повному обсязі не знайшла відгуку у ваших опонентів, співрозмовників, колег, чоловіка, дружини або дитини, ми маємо знайти компроміси і впровадити в цей компроміс хоча б якусь важливу частину з того, що ми намагалися донести. Бо навіть маленькі кроки ведуть нас вперед.
І тільки невміння або небажання впливати на процеси, брати на себе відповідальність завжди відкидує нас назад. А тепер давайте розберемося, як уникати агресії та конфліктів під час обговорення ваших ідей. Пам'ятайте, що казав Сунь Цзи: найкраща перемога – це та, яка відбулася без битви. У бізнесі битва – це конфлікти та перемовини. Уникайте тип повідомлень, звинувачень та агресії в розмові. Краще натомість поставте відкрите запитання. Як ви вважаєте, який спосіб, на вашу думку, був би дієвішим, аніж той, який запропонувала я? Таким чином, ви зможете знизити рівень агресії, по-перше, а по-друге, почути свого опонента і зрозуміти його краще, щоб надалі вести з ним дебати. Завжди пам'ятайте головне правило: ніколи не звинувачуйте людину напряму, не давайте їй характеристик, що там ти поганий або ти нерозумний, ти не розумієш. Це все тип повідомлення, де ми можемо спровокувати людину на агресію, бо ми надаємо їй оцінку або знецінюємо її. Але якщо ми будемо говорити саме про якісь конкретні факти, про роботу над помилками, яку ми можемо зробити, тоді ми не обесцінюємо людину як такову. Ми говоримо лише про якісь конкретні наслідки або події. Як казав Теодор Рузвельт, м'яка мова – це міцна позиція і ключ до успіху. Я бажаю вам успіху, вміння комунікувати в сім'ї, на роботі, в бізнесі, знаходити рішення для своїх поточних проблем. Підпишіть, будь ласка, на цей канал, постав вподобайку цьому відео. Те, про що ми говоримо, дійсно важливо для всіх нас.